Засідання заступника генерального директора РАЕС з персоналу із заступниками начальників підрозділів підприємства розпочалось із хвилини мовчання за загиблими захисниками. Олег Килюх наголосив, що необхідно продовжувати активно підтримувати Збройні сили України донатами та плетінням сіток. Голова громадської організації «Енергія перемоги» Іван Кравчук відзвітував щодо кількості опрацьованих звернень військовослужбовців. Таких минулого місяця вдалося закрити 42. Долучилася до збору коштів на потреби ЗСУ і первинна профспілкова організація РАЕС.
Я ще раз подякую кожному особисто і в цілому колективу за ту волонтерську діяльність, яка на сьогоднішній день проводиться на Рівненській АЕС. І звертаюсь до всіх продовжувати допомагати Збройним силам України в різний спосіб. Одні працівники відраховують від заробітної плати відсотки для допомоги Збройним силам України, інші працівники волонтерять, готують харчі або ремонтують одяг, плетуть сітки. Тільки разом ми переможемо і тільки разом в нас все вийде.
Щодо питань порядку денного, наразі на підприємстві триває активна робота з автоматизації процедури працевлаштування потенційних працівників. Програмісти РАЕС працюють над створенням єдиної системи, яка діджиталізує роботу з майбутніми кадрами. Олег Килюх також нагадав, що нещодавно відбулась звітно-виборна конференція трудового колективу, на якій обрали нового голову організації молоді первинної профспілкової організації РАЕС. Заступник генерального директора з персоналу закликав атомників сприяти розвитку молодіжного руху. Наголосив, що важливо активно долучатися до соціально-спортивних та благодійних заходів РАЕС. Вони позитивно впливають на згуртованість енергетиків. У продовження теми заступник начальника навчально-тренувального центру РАЕС Олександр Ошурко проінформував, що 20 квітня на Хмельницькій АЕС відбудеться благодійний забіг на підтримку ЗСУ. Організатори запрошують колег-атомників до участі. Заступник начальника управління кадрів підприємства Сергій Вакуліч повідомив, що стартує стажування учасників ядерної школи РАЕС на керівних посадах. Крім того, незабаром розпочнеться проходження практики на РАЕС студентами профільних вишів. Висловив прохання до керівників сприяти профорієнтаційним заходам. У ході наради заступники керівників підрозділів обговорювали інші важливі та актуальні питання.
Сьогодні ми розпочали нашу нараду із хвилин мовчання і вшанували пам'ять полеглих героїв України за нашу свободу, за нашу перемогу. І, звичайно, першим питанням це було питання допомоги Збройним силам України. Також ми поговорили про необхідність роботи із Кандидатами на вакантні посади в Рівненській атомній електростанції. Створена робоча група по розробці нового програмного забезпечення саме в частині працевлаштування, який ми плануємо охопить весь процес від подання резюме до працевлаштування на Рівненську атомну електростанцію.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.